Коли ти вперше дізнався, що таке Хелловін, а також що обов'язково треба зробити у цю наймістичнішу ніч року? Хелловін походить від формулювання All Hallow Eve, накануні Дня всіх святих. І це свято святкується з 10 сторіччя, але перші згадки про Хелловін як Хелловін з'явилися лише в 16 сторіччі, після того, як Ірландію християнізували. До цього це свято відзначалося як кельтське свято Самайн, або у слов'янській традиції це Велесова ніч. Це свято, коли стирається межа між світом живих і світом мертвих. І мертві можуть приходити в наш світ і блукати поміж живих, шукаючи своїх родичів або просто святкуючи це свято. Також можу сказати, що це свято Бога Самайна. Це сонце, яке помирає восени і відроджується весною. І це свято само по собі відродження, очищення і повного оновлення. Традиція святкування з різними моторошними костюмами, з такими ось ліхтарями, гарбузами, а також страшними історіями походить лише з 16 сторіччя. До речі, я дуже-дуже хочу розказати вам легенду про те, звідки взялися взагалі гарбузи-ліхтарі. Це називається ліхтар Джека, тому що є така легенда. Існував собі коваль Джек, і був він страшний грішник і п'яниця. Одного разу зустрів він диявола, і диявол йому каже: Джек, а пішли хильнемо по пінті пива у найближчому барі. Ну, Джек і гаразд був випити. Пішли вони. І тут, коли вже так знатно напилися, диявол каже: Джек, я заплачу за нашу випивку, але ти віддаш мені свою душу. Джек був дуже хитрий. Він каже: добре, але для цього ти повинен стати золотою монетою. Ну, диявол, недовго думаючи, обернувся золотою монетою, а Джек його сцапав і поклав в кишеню до срібного хрестика, який нейтралізував всі надздібності диявола. Змолився диявол, що Джек, випусти мене, будь ласка. А Джек каже: я тебе випущу, але якщо ти ніколи не забереш мою душу до пекла. Згодився диявол, випустив його Джек, і вдарили вони по руках. Зістарився Джек, але таке він паскудне життя прожив. Прийшов він до Бога після смерті, а Бог і каже: ні-ні-ні, мені таких грішників і п'яниць не треба. От іди у пекло, там тобі саме місце. Спустився він до пекла, а диявол каже: вибач, Джек, але я не можу тебе до себе прийняти, бо у нас же з тобою рукостискання було, що я тебе не прийму. І таким чином нікуди дітися Джеку. Що ж він зробив? Взяв вугілля із пекельного полум'я, яке вічно горить, вирізав собі з гарбуза ліхтаря, поклав туди це полум'я і ходить тепер поміж людей, як перша проклята душа, і не може знайти собі місця. Після такої страшної легенди тепер розкажу вам, що обов'язково треба зробити на це свято. Як я вже сказала, це свято повного оновлення.
Максимально треба зробити всі практики, які я зараз скажу. Перше, це генеральне прибирання вдома. Ви повинні викинути всі непотрібні вам речі. Також перебрати речі, якими ви давно не користувалися. По-друге, помити підлогу із сіллю. Сіль нейтралізує весь негатив і все погане, що відбувається навколо вас. Третє, якщо у вас є жовті або помаранчеві свічки, ви обов'язково повинні їх пропалити. Якщо у вас є трави для окурювання, полин, лаванда, шавлія, палосанто, дерево, ви окуріть свій простір, це теж дуже гарно буде сприяти на атмосферу навколо. І останнє, якщо у вас є можливість вийти на свіже повітря і розвести якесь живе багаття, живе вогнище, то це було максимально круто, що ви можете зробити. А якщо у вас вдома є камін чи пічка, то запаліть її. І хочу вам розказати одну із найважливіших практик взагалі в традиції Самайну. Ви повинні взяти аркуш паперу і виписати на ньому абсолютно весь негатив, негативні ситуації, токсичних людей, якісь свої образи, якісь свої болі, все, що у вас назбиралося всередині негативне, виписати на цей аркуш. Потім його спалити і цей попіл розвіяти по вітру. Обов'язково це потрібно зробити на вулиці, відпускаючи від себе всі ці образи і весь негатив. Таким чином, у 1 листопада, після свята Самайну, Хелловіну, Велесової ночі, ви вийдете повністю оновленими і розпочнете свій новий цикл життя. Мене звуть Анасті, я запрошую вас підписатися на мій канал. Буду вдячна за ваші лайки. Можливо, ви хочете, щоб я розібрала ще якісь цікаві свята і знайшла цікаві про них практики, то пишіть обов'язково про це в коментарях. Також чекаю вас у себе в інстаграмі і в тіктокі Daily Mystery. Дуже вам дякую, гарного вам Хеллоуіну!